Здрасте, я Вова, і я займаюсь авто з США. Автомобілями з США. І у нас черговий приїзд біточків. Не критичних, які можна відновити. Це, наприклад, Q5, свіженька. Хоча машина, якій вже 6 років, не можна сказати, напевно, що вона свіженька. Чи можна? Скажіть, напишіть в коментарях. Маніпулятор приїхав, тому що у нас перший вивантажується X3. В нього проблеми з кольосиком, воно трохи відпало. Підемо на нього дивитись. Так, це у нас X3 19 року з пробігом 54 тисячі миль. Це повнопривідний X-Drive 30i. Це означає, що у нас B-двигун, свіжа машина. Пошкодження, в принципі, досить зрозумілі, окрім цікавого за колесом. Не зрозуміло, що там. Трохи по дверям, тут поміняти, воно таке, удар, пошкодження таке, ну, незначне, як на мене. Просто двері поміняти, да і все. В салон зазирнемо. Так, що у нас по салону X3? Ключі не взяв. Будемо дивитись поки так. Що бачимо? Чорна стеля, панорама в нас. Ось таке кермо з підігрівчиком. Регулювання у нас ручне. Підігрів сидінь. Що у нас є тут? Підігрів сидінь є, вентиляції нема. Велика мультимедіа. Приборочка у нас ось така цифрова. Тут, до речі, якийсь датчик. А ну, друзі, скажіть мені, що це таке? Може, для шосе якогось? А може, якийсь антирадар? Так. Так, а що у нас позаду? Позаду у нас тут якась захист на салоні, напевно, десь зняли. Шторка, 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 о, шторка приїхала, все окей. Задній у нас клімат є, підігріву сидіння не бачу. О, сидіння, в принципі, в непоганому стані. Ну, пробіг невеликий, машина, в принципі, свіжа. Підстаканника сюрпризів нема. В бардачку сюрпризів нема. Коврики на місці, фірмові X3. І передні, і задні, всі на місці. Ну, якось так. До речі, приїхала ось така бігова сумочка ще. Гір-вір. Непогано. Якщо хтось бігає, то, гадаю, можна попрати і використовувати далі. Бананочка. Ну, це гарна бананка для біга. А що лазить? Що таке?
Что такое? Ты кто такой?
Так.
Выйди из машины!
<laughs>
У тебя Ауди, BMW не чіпай.
Забороняєте?
Вон иди Ауди свою трогай.
Я піду Тойоту.
И BMW.
Я піду Тойоту мучать.
Toyota вообще не подходи Тойоте.
Тойоту мучать.
Убей его на тесте вот этого.
<laughs> По пошкодженням по задньому колесу. Якісь тут там штуки є. Передній бампер, наче цілий.
А тоді BMW.
Цілий бампер передній.
Цілий, цілий.
Ну, цілий то добре. Давайте її навколо пройдемось, подивимось. Колеса накачані. Ну все. Наступна машинка — це Q5. Це 18-го року з пробігом 53 тисячі милі. Повнопривідна, двохлітрова. В дуже гарному кольорі, до речі. По пошкодженням зараз покажу. Та й що всередині зараз оглянемо обов'язково. По пошкодженням дуже схоже на BMW, але колесо на місці. У нас одна двері і інша двері. В принципі, міняються, фарбуються, і машина повинна бути на ходу. Зараз ще будемо знімати її, перевіряти. Так, тут зазорчик є, відкривати можна. Якщо вона взагалі відкриється. Ага, не відкриється. Ну добре, заліземо з іншої сторони. Ой, зараз в багажнику подивимося, що тут взагалі. Так, що ми бачимо? Що клема тут не знята. Що дуже дивно. Можливо, під капотом зняли. Давайте я покажу вам, що у нас тут зустрічає. Полочка, сабвуфер, докатка, точніше, це така запаска, яка, коли накачуєш, вона надувається. Домкратик на місці. Набір ключів. Ой. Гаєчний ключ, балонний, що тут, крюк, насадочка. Все на місці, в чохольчику. Прям гарно. І ще, до речі, тут є ця штука. Це компресор для, по-моєму, навіть з рідиною. Точніше, не компресор, це типу такий пристрій швидкого ремонту колес. Щоб не ставити запаску, можна просто залити рідину, знов накачати і можна начебто їхати. Жодного разу нею не користувався, але нові технології вони такі. Ми ще по старінки ставимо запаску. Решіточка одна, інша. Ось такий тут акумулятор стоїть, він начебто на місці, клеми на місці. Ключ зняття, аварійного зняття коробки теж на місці. Шматочок тросу не потрібен нам. Сабвуфер під'єднаний. В принципі, тут все гарно.
Так, апаратурка. Залазимо попереду і будемо зараз тут дивитись, що в нас тут є. Тут є валік, кокпіт приборочка цифрова, стеля з панорамою двойною, невеличка мультимедіа, в принципі, тачпад. Та і все. Якась резиночка для волосся. Так. Трохи свіжого повітря і хтось натоптав тут. Ну, а так машина в непоганому стані. Я вже застілив тут, все чистенько, все гарненько. Фух. Свіжого повітря не завадить. Так, позаду у нас клімат є. Вентиляційні отвори. Оп, багато пилу. І, що мені дуже сподобалось, Q5 ось такий інженерний підстаканник. Ну це ж взагалі, по-моєму, це рекорд по інженерії. Ну, біла стеля, панорама. А зараз підкуримо і будемо запускати. Підкидаємо клему і будемо заводити. До речі, двигун такий малюсенький. <laughs>
А чё ты заглушил?
Чтоб мозги не спалить. У меня было такое.
Так, добре. Будемо пробувати. Так, вона трохи ожила, да.
Давай залазь.
Що робимо? Чекаємо? Ну давайте, пробуємо завести.
Ні, надо заводь. Подожди, не заводь. Хай постоїть трошки він.
Приборочка запустилась. Oil level окей. Пробуємо? Андрюх, пробуємо? Ні? Чекаємо, чекаємо. Так, 13:23, чекаємо 5 хвилин і потім запускаємо, будемо пробувати запустити. До речі, це, мабуть, перша Audi Q5, в якій нема підігріву, не вентиляції сидінь. Кнопочки, бачите, пусті. Скоріш за все, з теплого регіону приїхала, тому їх тут нема. Ну, в принципі, це можна доставити, якщо в цьому буде необхідність. Машина, в принципі, доволі тепла. Хоча сідушки шкіряні, напевно, взимку будуть дуже холодні. Зараз чекаємо ще, будемо запускати, ну, пробувати. Так, ну попитка номер раз. Ого! Місія компліт. Так, ну добре. Да. Будемо з'їжджати. Ми запустились.
Добре. Це ми вимикаємо, бо зараз ще заглушиться.
Поработать нету ли чеков?
Ні, чеків нема.
Нету?
Ні, помилок нема взагалі жодних. Так, під капотом Q5. До речі, попереду все ціле. Жодної подряпинки. Ну, таке. Понизу трохи є, але це не критично. Тут все гарно, все сухо. Моторчик, ну, дрожить, але нормально. Не дрожить не моторчик, а цей. Коротше, все нормально тут. Охолоджувальна рідина в рівні. Лише в маслі кришечка. А так все сухо. Закриваємо. Тут вже нічого цікавого нема. Ти щасливий?
Не Lexus, конечно, но тоже нормально.
Що не Lexus, ти в яку Audi заліз? Ти що? Ой, пилюка. Так, наступне це Mazda CX-5. Дуже популярний кросовер, який, та, мабуть, всі хочуть вигідно десь купити. А 22-го року взяли вигідно за 12 500 з пробігом 18 тисяч миль. Який момент з неї? В неї мінімальний удар по бамперу і там одної фари не вистачає, але де вона, можливо, вона приїхала. Зараз дізнаємось, тому що приїхала людина відкривати її, відчиняти, тому що ключа нема. Приїхала без ключа. Можливо, він всередині, а її захлопнули і... Ну, коротше, зараз дізнаємося. Саме цікаво, що там всередині буде. А бампер приїхав, Дім? Як ти думаєш?
Теж всередині. Ключі всередині, бампер всередині.
А її зсередини не фоткали, да?
Все всередині.
Її зсередини взагалі не фоткали?
Ні, там є ключі, фото, видно.
Там є ключі? Ти яку?
Да, ні, да, там і є. Бампера немає.
Серйозно? Бампера нема, ладно.
Прям на кермі.
А, ну коротше, будемо дивитися, що там є. Цікаво. Ось по пошкодженням пройдемось. Фара права є. Підсилювач трохи зовсім тут, я би сказав, подряпаний, але він по формі схоже, що цілий. Тут у нас немає фари. Машину вже відкрили. А, і ось, до речі, Дістронік. Це дуже дорога річ. Якщо вона вціліла, то буде добре. Що, відкрили вже? Клас.
Через зад.
Двері відкрили, зараз будемо пробувати завести її. Вона була задні просто відчинена.
Так, у нас тут домкрат на місці, ОЗ на місці, ключ гаєчний на місці, а точніше балонний. Що це таке? Подовжувач, да? І крюк якийсь теж на місці. Прокатка на місці. Все нормально. Все подобається. А фари нема. Де фара, Дім? Фара де?
Не знаю, не знаю, не знаю.
Фара де? І шторочка на місці, да?
Шторочки теж нема.
<laughs> А куди вона тут чіпляється?
От сюди.
А, тільки. А як? О. О. Краса. Ні, ну це так гарно. Ага, що я руками?
Да.
Що я це руками тут?
Перший рік.
21 рік. Чпоньк, чпоньк, все. 18 тисяч миль пробігу. Хто не знав, це Mazda. Так, а наступна у нас TOYOTA CAMRY. Це 19 рік. Пробігу, по-моєму, у нас 40-50 тисяч миль. Повний передній привід, не повний. Передній привід і 2,5 двигун, на який газ ставиться, в принципі, популярна машина в Америці і, в принципі, постійно везуть. На шкіряному салоні. Давайте зазирнемо всередину і оглянемо тепер пошкодження. Так, одразу видно, що у нас капотик трошечки підігнутий і по бамперу отримала. Далі йдемо. Основні ушкодження у нас позаду. Давайте заберемось повище і подивимось. Комплектація SE. Нема бамперу. Зараз спустимо, оглянемо краще. А зараз зазирнемо в салон. В салоні у нас якась кришечка. Кришечка. А, це під номерний знак. Платформа. Тут у нас ось така приборочка, кермо, в принципі, хто по Toyota шарить, тут нічого нового. По комплектації на шкіряне сидіння повинні бути з підігрівом. Але це не точно. І я зараз підігрівчик у них... Ага, підігріва нема. Ну, це Toyota. Від неї, в принципі, люку у нас нема. Але салон приємний. В стані, ну, от, дивіться, стан. Стан як нової машини. Так, зараз качаємо колеса, будемо спускати. Велика двері. Так.
Ага, у нас старт-стопу нема, у нас ключик як від будинку. Ну так, 42 тисячі миль. Обманув я вас. 42 тисячі миль і купили за 7600. Тут не обманув. Бо говорю все з пам'яті. Можу трохи помилятись. А скільки такі машини обійдеться під ключ, то, звісно, пишіть нам, ми вас зорієнтуємо, прорахуємо всі варіанти і це вам теж розповімо, як ми купляли. Це машини клієнтські, але це теж буде гарний для вас приклад того, що ми привозимо, в якому стані і в яку вартість вони обходяться.